Відбудеться без перебільшення битва за шість очок в рамках п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. Лівий берег проти Оболоні – нове столичне дербі на теренах найвищого елітного дивізіону українського футболу. А до речі, перш ніж пролунає державний гімн, зараз якраз відбувається вручення нагороди Максиму Механєву, найкращий футболіст лівого берега у попередньому місяці за версією вболівальників цього клубу. Команд, які відчайдушно б'ються за виживання в українській прем'єр-лізі. По дев'ять балів, до речі, мають лівий берег та Оболонь. Перед початком очного протистояння чотирнадцята та п'ятнадцята сходинка відповідно. А власне до лівого берега та Оболоні після вчорашньої неочікуваної перемоги над Ворсклою приєднався ще й Інгулець, який теж набрав дев'ять пунктів. Ну а тепер Лелека на трибунах нової арени «Лівий берег». Ну а зараз можливість для швидкої контратаки виникає в Оболоні. Руслан Черненко. Черненко віддає передачу на партнера. Бичик, Бичик падає у штрафному, і це пенальті. Знову пенальті у ворота лівого берега, але тут, здається, ні, даруйте, не пенальті. Не поспішаємо, арбітр спершу показав у напрямку одинадцятиметрової позначки, але далі бачимо зовсім інший жест. Схоже, подивився у бік лайнсмена Олександр Шандор, той запалив прапорець і дійсно офсайд мав місце. Все, що відбувалося далі у штрафному майданчику, вже не має значення, дійсно. Вільний удар на користь лівого берега, офсайд зафіксовано у Бичика. Шищенко якраз звертає увагу на цей епізод четвертого арбітра. А тим часом Когут, і Когут пробиває зовсім невдало. В Івана зрізається м'яч із ноги. Сідней підключає Дедуха, той далі запускає прорив по лівому флангу Івана Когута. Когут. Когут виконує подачу до штрафного майданчика. Ну а там Дубко грає надійно. Довго не думаючи, центральний захисник Оболоні вибиває м'яч за межі поля. Дивимося за усім розвитком цієї атаки. В принципі, поки що на стартових хвилинах саме лівий фланг у господарів працює активніше. Зараз буде ще один корнер на ворота Назарія Федорівського. Передача до штрафного майданчика. Удар головою і над поперечиною пролітає м'яч. Даниїл Сухоручко. Перший супершанс у нашому матчі створює саме лівий берег. Даниїл Сухоручко виграв свою верхову дуель. З глибини вривався насправді.
Слободян виконує передачу на ближню стійку. Падіння, удар! Вітенчук! Відкриває рахунок Вадим Вітенчук і Оболонь виривається вперед на двадцять першій хвилині. Стандарти, так. Говорив я про важливість стандартів у таких матчах. І пивовари це абсолютно підтверджують. Пропускає команда Віталія Первака. Так, швидким цей гол важко назвати. Зазвичай швидкі забиті м'ячі – це голи у перші п'ятнадцять хвилин, але тим не менш вдається ще до екватора у першому таймі рахунок відкрити. Дивимося ще раз ось тут. М'яч відскочив від Валерія Дубка. Ну а зона підбору, дуже важлива зона у штрафному майданчику, виявилася саме за пивоварами, за Вадимом Вітенчуком, якому взагалі ніхто не заважав. І абсолютно безперешкодно Вітенчук забиває. Розстрілює він ворота Максима Механіва. Зараз, до речі, буде ВАР перевірка. Ну що, насправді, що взагалі може завадити цьому забитому м'ячу? А, до речі, сам іде переглядати цей епізод Олександр Шандор. Там, імовірно, лише фол в атаці. Але в якому саме епізоді могло бути порушення правил? Ах, он воно що! М'яч міг відскочити до Вітенчука саме від руки Валерія Дубка. Так, якщо м'яч влучає в руку під час результативної атаки, то, то дійсно це підстава для скасування голу. М'яч влучає в руку. Це стає повною підставою для скасування голу. Ще раз і ще раз дивимося. Так, м'яч від ліктя. А Валерія Дубка відскочив до Вадима Вітенчука. Слободян, капітан Оболоні. Він поки штатний виконавець усіх стандартів. Подача! І на другому поверсі Сухоручку вдається допомогти в обороні. На кутовий він м'яч переводить. Ну а тим часом Бичик вмикається. Бичик як же легко проходить Сідней, удар у ближній. І Максим Механів. Механів на місці. Ось недаремно перед цим матчем Максим Механів отримав нагороду найкращого футболіста лівого берега у жовтні. За версією уболівальників цього клубу. Механіва ми дійсно ледь не щоматчу відзначаємо. Але в будь-якому випадку кутовий на користь лівого берега. Подача на ближню стійку. Там другий поверх виграє Сергій Суханов. Когут підбирає. Когут. Ще одна подача. Скидка на дальню стійку. Банада! Із порожніх воріт вибиває м'яч Карас. Але в будь-якому випадку офсайд фіксує бригада суддів. Офсайд, вочевидь, у Банади.
Знову підбирає м'яч. Черненко на замасі прибирає Івана Когута. Удар Черненка. Це насправді був удар з такої неочевидної позиції. І ще одна подача. Механів не впевнено на виході. Стійка! І м'яч в воротах опиняється. Так. Ось тепер, схоже, абсолютно легітимний гол забиває Оболонь. І це Валерій Дубко. Там Сідней з порожніх воріт уже рукою намагався вибити м'яч. Але, здається, ще до того м'яч перетнув лінію воріт Максим Механів. Його помилка на виході на сорок п'ятій плюс четвертій хвилині. Ось такий гол у роздягальню забивають пивовари. І, до речі, дуже символічно, що відзначається саме центрбек. Саме Валерій Дубко, через ненавмисну гру рукою якого було скасовано попередній гол Вадима Вітанчука на екваторі першого тайму. Так, Дубко. Валерій Дубко забиває на радість ось цим уболівальникам. Механів спробував зіграти на виході, Дубко зіграв на випередження. Не фолив проти голкіпера, звісно ж, у цій ситуації Дубко, там навіть контакту як такого не було між Дубком та Механівим. Тому абсолютно легітимний гол забиває Оболонь. Що ж, і тим часом на емоційному піднесенні Оболонь продовжує атакувати. Ще одна атака вже на останніх секундах компенсованого часу. Черненко! Черненко пробиває і не лягає м'яч на ногу. Бичик проти Сіднея. Бичик втікає від суперника, прострілює Механів. Механів не став забирати м'яч. Відбив перед собою, але пощастило, що захисники розташовувалися зовсім поруч. Зараз іще один удар і Механів! Господи, ось цього разу Механів дійсно зіграв у своєму стилі. Врятував свою команду безпосередньо на останньому рубежі. Костянтина Бичика нам показують крупним планом. Дивимося за цією подачею від Черненка і Бичик. Здається, саме він пробивав. Там в одній точці перебували і Бичик, і Тарануха. Передача ближче до штрафного майданчика. Скидка на Дедуха. І Дедух заряджає свою гармату за першої ліпшої нагоди. Намагаються пробивати футболісти лівого берега, але спершу стандарт. Подача на ближню стійку. Удар, і там Черненко вибиває м'яч. Спроба удару Когута. Відбивається поки Оболонь. Ну а зараз ще й Тарануха м'яч підхоплює. Падає Тарануха, проти нього фол. Так, Черненко в епіцентрі нашої уваги знову опиняється. Тарануха виграє силову дуель. І зараз можливість для контратаки Теслюк. Теслюк набирає швидкість. Теслюк виконує прострільну передачу і Блізніченко не спромігся зіграти на випередження. Якимів. Якимів переправляє м'яч на кутовий. Рятівний підкат для лівого берега. До речі, жовта картка буде показана. Подача до штрафного. Удар головою відбувається. Там Тарануха ще раніше опинився на газоні.
А удар дійсно небезпечний. Дивимося на повторі. Саме Тарануха й пробивав у цій ситуації. Тут один в один Кобзар не обігрує. Карася підбирає Сідней. Сідней завантажує до штрафного. Удар головою Сухоручка, але ще раніше пролунав свисток від Олександра Шандора. Фол в атаці, схоже, з боку лівого берега. Момент істини нашого протистояння. Ернест Астахов виконує подачу. Удар, чи буде там Механів в епіцентрі уваги? Відбивається Оболонь. Але Астахов підбирає, Астахов ще одну подачу виконує на дальню. Сідней не зіграв головою. Далі тривають апеляції. Останні секунди п'ятої компенсованої хвилини. Сідней вигризає м'яч. Галас. Галас у штрафному. Галас. Простріл. Семенов. Ще один удар. Один-один. Андрій Якимів. дев'яносто плюс п'ята хвилина. І шаленство на трибунах арени Лівий берег. Шаленство маскота. один один лівий берег забиває. Ось усе таки завершується їхня суха серія. Так, завершується на позначці у понад дев'ятсот хвилин, здається. Але команда забиває надважливий гол на останніх секундах компенсованого часу до другого тайму. Сергій Шищенко не розуміє, як так сталося. Механів там прийшов до чужого штрафного. Так, Механів був близько до завершального удару, але не він стає рятівником для команди Віталія Парабака. Давайте дивитися. Ну і Якимів не підвів. Якимів розстрілює ворота один один. І відразу слідом за цим епізодом лунає фінальний свисток від Олександра Шандора. Ось така драма у протистоянні лівого берега та Оболоні один один. Ось такий підсумок на новій арені лівого берега у столичному дербі.